Кілька ударів, відповідно, попередньо керованими авіабомбами, три по місту Харкову. Один влучив перед житловим, тобто будинком багатоповерхівкою. Наразі евакуйовано звідси близько 60 людей. 12 людей наразі відомо, що отримали поранення. Вони звернулися за відповідною допомогою. З них троє – це діти, 12 і дві дитини по 17 років. Плюс по області так само у відповідно районі Балаклії було завдано ще двох ракетних ударів. Там наразі без руйнувань та відповідно без постраждалих.
Була евакуація населення, можете розказати за це і куди їх відселять?
Да, наразі проводиться евакуація з цього житлового, тобто будинку, тому що руйнації досить значні. Електроенергії наразі тут не буде і, звичайно, там будуть проведені спочатку всі обстеження відповідно.